Які ялинки гарні. Квіточки. Гарна ялинка. Ялинка ялиночка. Файна ялинка. Така гарна, файна. О! Зелена, то який колір? Угу. Ялиночки. Дуже ліпше видно. Тут ту, а то. Класно ялинки. О, мала. Мала ялинка. Яка ту, а яка ту. Шикарно. Скільки ялиночок. Ну, така сама. Ого, гарно цвіте. Який цвіточок має. Гарна ялиночка. Так, то от цвіте. О, молода цвіте. Далі така сама ялиночка. Що таке? Дуже такі гарні ялиночки. Дем, дем, дем. Дем, дем, дем. І зараз файні троянди будуть. Але троянди гарні. Такі трояндочки красиві. Які гарні троянди. Ой, яка файна троянда. Такі файні квіточки. Шикарно. Що? Більше нічого доброго. Зараз подивимося далі. Папороть. А о, пташка яка гарна. Туя. Так.
Ми розглянемо все, що нині по дорозі нам зустрічається. Класно. Туя. Ну, камера у нас не дуже, то може трохи не буде його помало. О, туя. Це ті троянди. Зараз. Троянди. Які гарні. Троянди. Дуже гарні. До речі, які вони великі ті. Ух ти, великі. Ой, ой. Дуже гарні туйки. Які ж красиві туйки. Гарні туї. Дерево велике, велике. Яке грубезне дерево. Яке глибоке. Ох. Яке дерево. Дупло. Яке дупло. Велике, велике дупло. Ух ти, яке величезне, величезне дерево. Ну, подивіться, класно. Поставлю, скерувала. Які тут туйки. Гарні. Класні туї. О, добре. Бувайте здорові, приємні перерви, па-па.